Так. Відпрацювання тонких ліній на швидку руку. Вибираємо любиму свою кісточку для малювання. Це може бути 7-9 міліметрів. Гель фарбу вибираємо більш густішу, призначену для тонких ліній. Неважливо, має вона липкий, немає липкого слою. В даному випадку ми просто працюємо над поставою рук. Кісточка або на палітру набрали і починаємо відпрацьовувати лінії. Дуже важливо кожного дня по декілька мазків відпрацьовувати для того, щоб рука привикала. Можете за основу взяти паличку, це буде класним таким швидким моментом, де ви зможете малювати. І пробуємо намалювати від початку до кінця одну лінію. Можете донизу промалювати цілий рядок. Переривчасто, з прижимом. З тонкого прижали, підняли, витягнули. Прижали, витягнули. Прижали, витягнули. Знайомимося з мазочками, які у нас взагалі бувають, сухі, прямі, криві, скошені, перекошені. І ось такими грозу можемо намалювати, таке якби наструсило, а від неї впустити тоненьку лінію і приткнутися до когось. Дуже популярний мазок при створенні мраморного ефекту. Звідси попробуємо гілочка, гілочка. Попробуйте свій інструмент, матеріал, які у вас виходять лінії.